Ще двоє захисників повернулися до Полтави на щиті. 10 січня у Свято-Успенському кафедральному соборі влаштували панахиду за військовослужбовцями. В останню путь їх прийшли провести рідні, близькі та побратими. Відспівували сьогодні солдата Михайла Дудаладова. Чоловіку було 37 років. На військову службу він потрапив по мобілізації. Бойові завдання виконував на посаді стрільця-помічника гранатометника.
І його відправили на штурм. І він 19 грудня перший раз повернувся, 19 грудня пішов, 29-го повернувся. І ось другий заход 5 числа на Курськ. І в той же самий день загинув. Добра, відкрита, доброзичлива людина, яка в будь-який момент можна було прийти, обратитися за допомогою, ніколи не відмовить.
Він на стройках робив, він везде фізично робив везде. От, фізичний робочий, труженик, хороший, він безобидна людина була. Сім'ю хотів создати, это, сказав, прийду з війни, буде сім'я в мене, я. І так далі. І взагалі нормальний парень був. Ну, так судьба сложилась у нього.
Прощалися сьогодні із 33-річним солдатом Ігорем Голінським. До лав ЗСУ чоловік потрапив по мобілізації. Служив на посаді стрільця-снайпера.
Виявивши стійкість і мужність, помер 28 грудня 2024 року в лікарні міста Києва внаслідок поранень.
Поховали обох військовослужбовців на Затуринському кладовищі.